Редакція «Зараз інфо» спіймала на черговій брехні екс- голову Луганської обласної державної адміністрації Сергія Гайдая, в якій є ознаки боягузтва і зради президента Зеленського. Оцініть слово і діло.
Я почну з політичних новин. Ну, як таких новин ще остаточних немає, але учора увечері, ближче до вечора, і сьогодні вранці, і навіть вночі, всі політичні пабліки і гравці обговорювали можливе звільнення Віталія Кличка з посади ка ем де а. Ну, тобто він мером залишиться, але ось нібито на Банковій в Офісі президента думають над тим, щоб звільнити його з посади глави Київської міської адміністрації. І наскільки я розумію, принаймні зацитую, Олеже, видання «Дзеркало тижня», яке дуже прискіпливо стежить теж за цією темою. Вчора ближче, ближче до вечора повідомлялося про те, що зрештою всі кандидатури, на яких робила ставку Банкова, а це йшлося і про нинішнього міністра стратегічних галузей промисловості Юрія Камишина, Олександра Камишина, і також про колишнього очільника Луганської області Сергія Гайдая, вони всі відмовилися від посади Кличка, <laughs> яку він нині обіймає, і на Банковій думають, хто може зайняти цю посаду.
Нагадаємо, які раніше слова казав Сергій Гайдай на телевізійних і радіоканалах.
Знаю про ці розмови, можу сказати так, дивіться, як член президентської команди, а особливо під час війни, я виконую будь-яке доручення президента, тим паче, що, ну, ще раз говорю, зараз війна. І якщо він скаже, що треба їхати на якийсь напрямок фронту трохи інший, там виконувати певні завдання, значить я поїду і буду виконувати так само їх ретельно.
З приводу майбутнього, ну, я сподіваюся, що все буде за планом, і найближчим часом а, ну, я буду призначений вже на іншу посаду.
Ми можемо говорити, що це буде за інша посада?
Ну, поки що, дивіться, зараз йде війна, тому якщо президент вирішить там завтра чи сьогодні, чи через тиждень знайти мені якусь посаду зовсім не про ту, про яку говорять всі, то я погоджуюсь, тому що, ну, війна, і на, під час війни ніхто не сперечається. Але на сьогоднішній день дійсно йде розмова про те, щоб призначити мене послом в Казахстані.
Уточнити інформацію про ваше можливе призначення послом в Казахстан, тому що дуже багато гуляє різних версій. Чи призначили, чи Казахстан відмовив. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, є якісь офіційні відмови і загалом яка а, інформація офіційна є?
Офіційна інформація, що документи на моє призначення, на отримання агреману, будемо так казати, вони знаходяться в Казахстані, ніякої офіційної відмови немає, тож чекаємо просто поки що на агреман. Оце офіційна інформація, все решта – це тільки плітки і чиїсь припущення.
Проти словоблуду Гайдая спотворити реальність в нас є аргумент від визнаного у світі незалежного медіа Радіо Свобода у Казахстані.
Министерство иностранных дел Казахстана косвенно подтвердило уже распространившуюся ранее информацию. В Астане не утвердили кандидатуру Сергея Гайдая, которого Украина предложила на пост своего посла. По утверждению официального представителя министерства Айбека Смадиярова, это обычная международная практика.
Сөздері Қазақстан мен Ресей арасындағы серіктестік.
Согласно международной практике и Венской конвенции о дипломатических сношениях от восемнадцатого апреля тысяча девятьсот шестьдесят первого года, согласование назначения послов сторонами осуществляется в закрытом режиме, так как принимающая сторона может отказать в согласовании представленной кандидатуры без объяснения причин. Данное решение нельзя расценивать как недружественный акт.
Мой приговор, слуга народа.